Христос воскрес! Воістину воскрес! Господь дарує хвилинку. Ми щойно завершили катехізацію наших діток, які приготовляються до урочистого причастя. І ми з вами відкриваємо Боже Слово в Євангелії від Івана. Ісус говорить: «Коли ви перебуватимете у моєму слові, тоді ви будете називатися моїми учнями. І тоді пізнаєте правду, і правда Божа визволить вас від немочі». Ці слова просто унікальні для кожного з нас, бо Господь кожного дня запрошує нас пізнати правду. Щоб її пізнати, потрібно бути учнем Христа. Щоб стати учнем, треба перебувати в Його Слові і виконувати Його. Про це пам'ятаймо. І тоді пізнаємо цю правду, про яку говорить Господь, бо правда – це Господь. Господь – то любов, вічна чеснота, до якої всі ми прийдемо.